Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою цифрою. У лісі біля дубочку знайшов їжачок два грибочка. Під осиною ще один грибочок. Скільки всього грибочків знайшов їжачок? Так, два грибочка і один буде три грибочка. На галявині гуляла два зайчика. До них прибіг ще один зайчик. Скільки всього стало зайчиків? Так, два та один стало три зайчика. Два жучка прибігли у кімнату. До них вийшла одна мурашка. Скільки всього комах стало у кімнаті? Так, два і один, три стало. Якою ж цифрою позначається число три? А ось і вона. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Так, це цифра три. Схожа вона на чарівне крильце метелика. Схожа на закручену змійку. Друзі, так скільки ж це три? Нума рахувати. Скільки грибочків? Один, два, три. Так, три грибочка. І ця кількість позначається цифрою три. Порахуємо пташок. Один, два, три. Скільки пташок? Три пташки. І ця кількість теж позначається цифрою три. А тепер послухайте, будь ласка, казку. Через поле, через гай ми потрапили на галявину. А що на галявині стоїть? Так, теремок. А скільки теремків? Один теремок. Побачила мишка шкряботушка теремок і скоріш забігла в нього. Скільки звіряток живе в теремку? Так, один.
Поруч пробігав зайчик. Мишка запросила зайчика до себе. Зайчик пішов у теремок. Скільки тепер звірят? Два. Так, вірно. Шов ведмідь і теж до теремка зайшов. Скільки тепер звірят? Три, вірно. Хто ж прийшов першим? А хто другим? А третій хто прийшов? Так, мишка перша прийшла, зайчик другим прийшов, а ведмедик третій прийшов. Молодці.